Боді-позитив. Колись це було про прийняття свого тіла, про те, щоб не зациклюватися на маленьких шрамах, родинках чи інших дрібницях. Але тепер це про що? Про те, щоб відмовитися від здоров'я, бо я себе люблю таким, як є. Як ми дійшли до того, що хворобливе ожиріння стали називати нормою, а тих, хто про це говорить, фетшеймерами. Коли слово «любов до себе» стало означати не турботу про своє тіло, а просто пасивне прийняття його занепаду. Давайте глянемо правді у вічі, якщо людина дійсно любить себе, вона буде дбати про своє здоров'я, а не виправдовувати лінь тим, що суспільство просто не приймає товстих. Історично краса завжди була пов'язана із здоров'ям. Греки прославляли статури атлетів. В епоху відродження мистецтво ідеалізувало природні пропорції. Навіть зараз у фітнесі і спорті ми бачимо, що тіло – це не просто оболонка, а відображення нашого способу життя. Але тепер, чи не здається вам, що нас змушують приймати нову норму, яка зовсім не норма? Що бодіпозитив перетворився на культ безвідповідальності? Людина може важити сто п'ятдесят кілограмів, не підіймати нічого важчого за бургер і стверджувати, що вона у здоровому тілі. А якщо хтось посміє натякнути на проблеми, то він одразу ж тиран, який поширює ненависть. Де логіка? Якщо я скажу, що куріння шкодить здоров'ю, це факт. Якщо скажу, що надмірна вага призводить до діабету, проблем із серцем, суглобами і передчасної смерті, це теж факт. Але чомусь другий факт образливий, а перший ні. Чому ми відійшли до того, що правду не можна говорити вголос? Бодіпозитив мав би означати турботу про себе. Любов до свого тіла – це не сліпе прийняття, а відповідальність – це коли ти не просто живеш у ньому, а робиш усе, щоб воно служило тобі якнайдовше. Вибачте, але любити свій жир – це не любов, це байдужість. Якщо ти дійсно себе любиш, ти йдеш у спортзал, ти слідкуєш за харчуванням, ти змінюєш тіло, а не дозволяєш йому руйнуватися. Справжній бодіпозитив – це коли людина у формі, сильна, здорова, енергійна, а не коли вона дихає з трудом після підйому на другий поверх. Але нам продають іншу ідею. Будь-яке тіло прекрасне. Чи дійсно це так? Чи можна назвати красивим тіло, яке ледве функціонує? Тіло, яке кожен день бореться із зайвою вагою і хворобами. Тіло, яке не витримує навіть мінімального фізичного навантаження. Тому давайте чесно, бодіпозитив – це не про жир, це про силу, про здоров'я, про турботу про себе і найголовніше – це про правду. Іноді правда буває неприємною, але краще гірка правда, ніж солодка брехня, яка руйнує життя.
Підпишись, постав лайк. Будь ласка.